Я на днях спробував зробити такий відеопрезентацію свого вебсайту через Notebook LM від Google. І на це витратив буквально пару хвилин для того, щоб дати йому технічне завдання, дав посилання на сайт і все. Через 10 хвилин роботи він мені видав коротенький ролик на 5 хвилин, від якого в мене просто був якийсь розрив мізку, бо якість цієї роботи і зусилля, які я приклав для того, щоб вона була виконана, просто неспівставні.
Ох, цей сум за домом. Думаю, це відчуття знайоме кожному, хто хоч колись жив далеко. Просто уявіть на хвилинку. Відкриваєте карту, а на ній усе. Ресторани, звідки пахне борщем і варениками.
І найголовніше, все це неймовірно просто. От дивіться, відкриваємо карту, бачимо ці позначки, клац на будь-яку.
Є цілий розділ з інструментами, які, знаєте, можуть добряче спростити життя в новій країні.
І отут просто ідеально видно всю користь. Раніше що треба було робити? Сидіти з календарем і вручну вираховувати всі дні, проведені за межами країни. Помилитись простіше простого. А що пропонує Мандрій? Простий калькулятор.
Неймовірно висока якість. Я не витратив на це ні копійки грошей і навіть не витратив свого часу. Отримав доволі якісний результат, який я самотужки ні за що би не зміг отримати. І мені це надало, звісно, відчуття суперсили, що я можу тепер робити ті речі, які не міг робити раніше. Це настільки розширяє можливості, але одночасно з тим і лякає, бо ти розумієш, що ти тепер можеш робити те, що ти не міг робити раніше, з легкістю і класно. Одночасно з тим ти розумієш, що те, що ти вміг робити класно, тепер щось може робити не набагато гірше за тебе. А скоро буде і набагато краще. І зараз на роботі, наприклад, у мене повно фокус іде на ШІ, який от тільки з'явився 2022 року, да, був такий от вибух. Моя компанія, вона спочатку дуже активно зайняла позицію проти. Тобто у нас був повний бан, не можна було використовувати, було багато там якихось відгуків, що якість могла би бути вища, продуктивність розробників могла би бути вища завдяки його використанню, але зараз його забороняють. А от зараз все змінилося, тепер у нас повний курс на штучний інтелект. І навіть от з понеділка у мене буде такий триденний повний поглиблення у використання. Я навіть не знаю, що від нього очікувати. У те, як ми можемо використати ШІ в нашій роботі, що він де нам там може допомогти, і взагалі всі нюанси. Тобто якийсь такий from zero to hero, мабуть, курс для тих, хто не дуже сильно в темі. Але я, в принципі, вже його максимально сильно використовую в своїй роботі. Він вже у мене просто інтегрований у мій редактор коду, і я часто просто звертаюся до нього, даючи йому якісь інструкції команди. У мене є дуже комплексний список інструкцій для нього.
І займаюся лише перевіркою виконаної роботи. Я бачу ось цю трансформацію, яка відбувається просто від місяця до місяця, все більше і більше можливостей, все більше і більше моментів. Зовсім нещодавно у своєму телеграм-каналі, до речі, ті, хто не знає, що в мене є телеграм-канал, ось на нього посилання. Я розмістив серію постів з фотографіями, да, багато хто з вас, мабуть, його бачив. Оленя, який йде по вулицям Лондона, отари оленів, і потім один із них заходить до ресторану. Перше фото взагалі пройшло без найменшої підозри. Всі повірили, що це дійсно було так. І вже тільки коли олень був у ресторані, дехто, але не всі, почали підозрювати, що це ШІ. І це страшно, бо до цього зовсім нещодавно так було відео, фото, точніше, де всі мультимільярдери світу зібралися у курілці, так, і розмовляють між собою, і багато хто повірив в те, що це дійсно так. Тобто ми живемо вже в такому світі, що не можна довіряти своїм очам, да? Тобто все, що ви бачите, відео, фото, це вже діпфейк, це з легкістю робиться, і не треба бути в цьому експертом, це робиться на колінці. І скоро все, що ми будемо бачити в мережі, це треба буде дуже бути ретельно вивіряти, і це велика загроза для того, щоб сприймати справжню дійсну інформацію, а не якісь фейки. Але інша загроза — це в тому, що іде велика трансформація робочого ринку, і я зараз бачу, що пішло таке дуже сильне охолодження, наприклад, на ринку роботи IT, де я зараз знаходжусь. У мене взагалі іноді бувають такі думки, що чи це не моя остання робота, де я зараз працюю, чи може через років 5 я взагалі буду вирощувати картоплю і морковку у себе на огороді. Треба зараз побільше десь придбати території, застовбити, бо скоро всі так будуть робити. І там собі завести альпак, і нехай це буде якийсь контактний зоопарк для діточок, які будуть відпочивати від Тіктоку. Я думаю, що багато хто з вас також подумає, що буде далі, бо розвиток іде надзвичайно швидко. І це мене відводить до мого дитинства, коли ще я вчився в школі, і колись моя вчителька по хімії мені казала, нам в класу, казала таку річ, що вона ось розчарована тими темпами, якими розвивається людство. Що от коли вона була дитиною, десь там у 70-х, їм розповідали, що ось скоро, у 2000-х, людство почне там літати на інші країни, на інші планети, що ось, значить, кораблі бороздять простори Большого театра і таке інше. Але пройшло 30 років і нічого не відбувається. Окрім хіба що персональний PC тепер став доступний для всіх. Це було якраз перед початком ери, коли у всіх з'явилися мобільні телефони. Я тоді так засмутився і дійсно повірив її словам, але зараз я бачу, що мені здається, це така, ну, я не рахував, але друга, третя хвиля величезної трансформації того, як влаштовано, як працює людство, так, починаючи від того, як була от індустріальна революція тут у Англії, 150 років тому, яка змінила, в принципі, весь уклад життя людства на планеті, починаючи з цієї країни. Пізніше це, звісно, була ера цифровізації, коли ми вже в такому постіндустріальному суспільстві інформаційному почали жити. А зараз настає ера, коли, в принципі, labor, тобто навіть не labor, а от розумова праця, вона робиться не настільки цінною, і багато компаній просто вже оптимізують пошук фахівців, бо розуміють, що багато речей можна оптимізувати. Навіть цей триденний курс, який я буду мати, він орієнтований на те, щоб замість того, щоб наймати нових співробітників, яких у нас не наймають вже деякий час, нас підвищувати нашу продуктивність за рахунок використання ШІ і покриття необхідності роботи джунів у нашій команді. Це все зрозуміло, і зараз навіть вже статистично відомо, що студенти, які випускаються з вузів, вони стикаються з великими проблемами пошуку роботи. Все ж таки рішення, які зараз генеруються, вони не ідеальні. Дуже багато є. Я бачу, як найпросунутіші моделі думають, що вони роблять. Дуже багато помилок, які є критичними у long term. Тобто ви бачите дуже класно якусь от віддачу одразу, так, вона вас дуже захоплює, вам хочеться, по-перше, через те, що результат дуже легко досягається, візуально якісний з першого погляду, але насправді в ньому дуже багато недоліків там в плані секюрності, якогось комплаєнсу і інших інших моментів, архітектурних рішень, які приймаються, які потім у далекій перспективі просто викличуть якісь проблеми, які зараз не очевидні. І це не тільки у програмуванні. Наш от сервіс, наша компанія займається телекомунікацією, і як ми багато разів про це спілкувалися, що це дуже важливо, що наші сервіси, вони використовуються і у різних екстрених службах допомоги, коли потрібна допомога там з небезпеки життя, так, додзвонитися до спеціаліста, до поліції, служби, які там допомагають з передачі інформації якимось медичних закладів і багато іншого. І ось ми починаємо сильно покладатися на використання штучного інтелекту у нас в проєктах. У нас тепер повний фокус. Ми дивимося, як ми його можемо використати, де ми можемо швидко натисканням декількох кнопочок просто розворачувати, розвертати цілі проекти, які раніше вимагали, ну, також не дуже багато зусиль, але трішечки ментальної праці від людей. Але люди, ну, ми дуже ліниві, так, створіння, тому коли ментальної праці не треба робити, ми на це дуже легко ведемося, нам треба, ми хочемо це.
І помилки. Тобто помилки в якихось більш простих проєктах це не так критично, але в серйозних проєктах, як у мене була в розмові якась думка, що скоро почнуть і літаки падати, бо колись навіть мій співробітник казав, який працював на заводі Антонова, що краще не знати мені, як насправді будуються літаки. <laughs> Я ніколи не захочу ними користатися, на них літати. Чи є серед вас, хто турбується стосовно свого майбутнього через ШІ, хто вже, може, пострадав від цього, або хто навпаки, може, відчуває, що це тільки дасть більше можливостей? Я бачу і можливості, бачу і небезпеку. Небезпеку у якості і надійності сервісів, які нас оточують, якими ми користуємося, не обов'язково онлайн-сервісів. Небезпеку у тому, що багато людей їм доведеться змінити свої професії або напрямок їхньої роботи, і буде якийсь процес переформатування людства, так, того, як всі працюють і за що конкурують. От. Але рух – це рух, краще рухатися і жити. І я думаю, що майбутнє воно буде дуже незвичним. Особливо, якщо знову повернутися до цього відеоролика, який я на самому початку відео сказав, там штучний голос з такою інтонацією, яку я навіть не можу видати при всьому своєму бажанню, розповідає про мій проект з цими придиханнями «Ох, ну от уявіть собі», я слухаю, я розумію, що скоро буде можна, неможливо буде відрізнити, що це жива людина, ну вже так є, але скоро це буде взагалі неможливо зробити. Чи це жива людина, чи це робот. І ми будемо жити серед роботів, думати, що це живі люди. Тож так, що ви думаєте про це? Яке ваше майбутнє? Чи ви дивитесь на нього з якимось очікуванням, чи зі страхом? От, і все, на цьому все, друзі. Така от у мене прогулянка сьогодні. Класного вам початку робочого тижня. Всім пока.